Того часу Ісус промовив юдеям: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я». Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити, і не тільки за те, що порушував суботу, але й Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. Тож у відповідь Ісус говорив їм: «Воістину, воістину кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, що Отець робить, що Він робить, те саме і Син робить. Адже Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більше від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Адже Отець не судить нікого, але весь суд дав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той і не шанує і Отця, який його послав. Воістину, воістину кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя. І на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Воістину, воістину кажу вам, що надходить година, і коли є нині, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, які почують, оживуть. Бог, як Отець, має життя в собі, так дав і Синові мати у собі життя, і дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтесь цьому, бо надходить людин, година, в котру всі, хто в молитвах почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро, і воскресіння життя, а ті, які робили зло, і воскресіння суду. Не хочу я, не можу я сам від себе робити нічого.
Як я чув, так і суджу, і мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В своєму земному життю Ісус має завдання виконати волю Бога Отця. Ісус уздоровляє хворих, воскрешає мертвих, має наблизити відкуплення світу. Фарисеї-книжники намагаються його вбити. За що? Що нарушує суботу, шабат, що Бога називає своїм сином, а ще більше робить себе рівним Бога. Ісус захищає себе в власному і має, має захист, кажучи: воістинно, воістинно кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що робить. Бо Отець робить, що Він робить, не самий Син, те саме й Син робить.